Президенту не затягувати, а підписати швидко закон про люстрацію. Він називається про очищення влади. Тому що не підписання цього закону, дальше перебування на посадах тих, хто або вчиняв злочини під час правління Януковича, або заплющував очі на злочини, які вчинялися, воно збурює людей, призводить до смітникової люстрації або інших ексцесів. Влада повинна діяти на випередження. Парламент прийняв закон, уряд його підтримав, президент має підписати. Ми не сприймаємо оті всі розмови генпрокурора, мовляв про те, що він суперечить там чомусь і так далі. Ясна річ, що він недосконалий і може бути виправлений далі. Але близько 3000 чиновників, які, повторюю, вчиняли злочини або заплющували очі, повинні протягом 10 днів, як то вимагає закон, піти з своїх посад без права роботи на державній службі мінімум 10 років. І тоді не буде таких питань виникати. Що торкається Шуфрича, щоб було зрозуміло, його цінності, його діяльність і все решта партії, в якій він був до останнього дня, ми те засуджували не зараз, а тоді. Можна легко перевірити, погуглити. 3 роки тому я, Анатолій Гриценко, в місті Героїв Донецьк, в присутності журналістів, громадських діячів, службовців, військовослужбовців, чітко заявив тоді, коли Янукович був в зеніті слави, що за злочини, які допустила партія регіонів, вона буде розпущена, а її вище керівництво піде під суд. 3 роки тому я це заявив в Донецьку. Ну, вище керівництво вже в розшуку втекло. Партія по факту розпущена, її вже немає. Оті ошмьотки, які йдуть там під одним блоком чи іншим, дехто влазить в списки, включаючи від партії влади, від блоку Порошенка. Але ганебні отакі насильницькі дії неприпустимі. Не треба підривати довіру до нас самих, європейців до нас. Найкращий спосіб побити партію регіонів – це побити її виборчими бюлетенями під час голосування на виборчих дільницях. Поставити крапку. Так само, як побити комуністів, які до останнього часу прислужували режиму. Бюлетенями, без фізичного насилля.